Добрий день, шановні діти! Сьогодні у нас четвер, п'ятниця, вибачте, двадцять шосте вересня. До вашої уваги урок мистецтва. Тема нашого уроку – хмарки чарівниці, невтомні мандрівниці. Пейзаж, колорит, повторення, настрій в мистецтві. Практичне завдання – створення композиції хмаринки мандрівниці. Матеріал – гуаш. Послухайте вірш та налаштуйтесь на роботу. До уроку, до уроку, в школі дзвоник кличе вас. Поспішіть місця зайняти, час урок розпочинати. Нумо, діти, підведіться, всі приємно посміхніться. Пропоную відгадати загадку. Он літає в небі птиця і нікого не боїться. Крила сизі розпустила, ясне сонце заступила, а як гримне сиза птиця, з неба крешуть блискавиці. Відгадали, що це? Так, це хмара. Погляньте через вікно на небо. Якого воно кольору? Чи видно хмаринки? Намалюйте у повітрі хмаринку однією рукою. Спробуйте намалювати двома руками одразу. Хмари на осінньому небі часто змінюють своє забарвлення. Вони бувають яскравими й іскристими або ніжно-блакитними, немов замріяними. Розгляньте зображення. Яке небо вас вразило найбільше? Ліворуч осіннє чи праворуч? Які відчуття, настрої на картинах? Які кольори й відтінки переважають у зображенні хмар на кожному з пейзажів? Порівняйте колорит. Поміркуйте, де потрібно розмістити лінію горизонту, щоб краще показати в усій красі захмарене небо.
Жили були веселі, які любили мандрувати, а також танцювати й співати. Коли пригрівало ласкаве, вони повільно пливли по небу, плавно кружляючи в таночку, мов білі. Восени сердитий вітер, чародій, перетворював їх на темно-сірі грозові, і тоді з них на землю падали осінніми сльозами холодні дощові кап, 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 співали вони свою зажурливу. Молодці, ви добре попрацювали. А зараз поекспериментуйте із синім кольором. Використайте гуаш. До синього кольору додайте темну фарбу, щоб зробити похмурі дощові хмари. Ну що, вийшло у вас? До синього кольору додайте білої та рожевої фарби. Чи повеселішали хмаринки? А зараз пропоную невеличкий відпочинок. А тепер підготуймося до практичної роботи. Повторіть правила роботи на уроці. Намалюйте композицію хмаринки мандрівниці, але спочатку перегляньте відео.
Ось такі чудові хмаринки. Розгляньте послідовність виконання роботи і створіть власні малюнки. А зараз продемонструйте власні малюнки. Я чекаю вас в електронному щоденнику. Будь ласка, надсилайте свої роботи. У вільну хвилину пограймо. Знайдіть відмінності, створіть разом хмару слів, путівничок країною мистецтва. Придумайте і розкажіть друзям історію про хмарку.
Виконайте вправу веселка. Я не міг, не хотів це робити. Я це робив, але не вдалося. Я це робив з допомогою. Я це робив, хоча були помилки. Я це робив, але не відразу. Я це зробив. Це було дуже просто. І я впевнена, що у вас вийшли чудові малюнки. А я говорю до побачення, до нових зустрічей.